Отже, ми дізналися вже прізвище майбутнього, можливо, майбутнього віце-президента при президентові Трампі, якщо він на виборах переможе, Джей Ді Венс. І от декілька цитат ми озвучили позиції, світоглядні якісь думки такі цього чоловіка стосовно України, Росії. Отже, ну що, варто нам фактично вже очікувати абсолютного негативу від Трампа і його кабінету, так, якщо він переможе на виборах. Чи все ж таки варто розцінювати це як популізм, передвиборчий популізм, а на ділі може трохи інакше виглядати трампівська політика щодо України і щодо Росії?
Ну, насправді я завжди згадую відомий вислів про те, що є три найбільші брехні у світі: це перед виборами, під час війни та після охоти. І в цьому плані, верніше, я думаю, що ті заяви, які зараз лунають від Трампа і Венса, ну, це передвиборчі гасла, які подивимось, наскільки будуть матеріалізовані, знаєте. І ось оскільки вже відомо, що республіканці висувають пару Трамп-Венс, то зараз дуже цікаво буде дочекатись висунення від демократів, бо, знаєте, ось я до останнього моменту на цих виборах не буду впевненим у тому, що буде саме Байден від демократів. Я, в принципі, не очікував, що і Трамп буде, але оця історія з замахом, поки що, давайте так, ми не маємо всієї повноти інформації, щоб якось по-іншому її називати, дала Трампу, безумовно, певних голосів період висунення, тобто на цій хвилі він, звісно, був висунутий і він провів свого кандидата в віце-президенти. Вже є реакція і Байдена, і Камали Харріс стосовно того, що Трамп бачив в Венсі себе більш молодшого, і отже його висунув. До речі, Камала Харріс вже запропонувала дебати з Венсом.
Камала Харріс прагне довести, що є кандидати гідні і достойні поблизу Байдена, біля нього, близько біля Байдена на цих виборах, і вона здатна от Джея Ді Венса побороти на дебатах, перемогти. Чи це якось вплине на передвиборчу траєкторію самого Байдена або ж Камали Харріс, адже досі нуртують такі різноманітні версії, чутки стосовно того, що саме Камалу Харріс можуть висунути вже кандидаткою в президенти, а Байдена на з'їзді Демократичної партії відхилити кандидатуру. Все це існує, але, власне, чи дійде до дебатів між кандидатами в віце-президенти, це цікаво буде поспостерігати. Зараз же маємо, крім того, що Трампа висунули, ще одну новину, поки ми налагоджуємо зв'язок з нашим співрозмовником, розкажу її. Це важливо, це стосовно Трампа новина. Суд, американський суд, власне, відхилив, закрив кримінальну справу проти Трампа, яка полягала в тому, що він просто вивіз із Білого дому секретні документи і користувався ними у своїх власних інтересах, працював з ними, скажімо так, у Флориді у своїй резиденції в Мар-а-Лаго і, ну, фактично викрав ці документи з Білого дому. І така кримінальна справа проти Трампа існувала до останнього часу, вважалася основною фактично проти нього, найбільш такою аргументованою, і за якою Трамп може бути навіть знятий з виборів і понести покарання. Але суддя, власне, визнала, що справа була політично вмотивованою і неконституційним було призначення спеціального прокурора Джейка Сміта у цій справі. Суддя Елін Кеннон ухвалила рішення справу цю закрити. Ну і Трамп, власне, тріумфує, каже, що це от початок кінця полювання на відьом, всі справи проти нього розваляться, якщо і попередня справа, власне кажучи, ну, ні до чого конкретного не призвела, хоча там Трампа мається на увазі історія з цією порноакторкою Штормі Деніелс, так, і ця справа розвалилася, так, і він далі на виборах, він далі в процесі, то, власне кажучи, вже таке враження, що Трампу нічого не загрожує із цього боку, із цього флангу судових різноманітних кримінальних переслідувань. До нас приєднується, повертається наш співрозмовник Іван Ус. Пане Іване, вам слово. Якраз історія з дебатами віце-президентів – це щось новеньке для мене в американській політиці.
Абсолютно так. І, власне, Камала Харріс іде на цей крок, тому що, знаєте, я думаю, що вона прекрасно розуміє, що Трамп, що Венс, вони не мають достатньої експертизи взагалі у зовнішній політиці Сполучених Штатів Америки, і, до речі, не впевнений, що й внутрішній. І, власне, щоб підкреслити цей момент, а ще раз нагадаю таку історію, що коли були дебати Трампа і Байдена, всі ж сказали, що ой, Байден провалив ці дебати, він виглядав дуже невпевнено, тобто дуже багато критики до Байдена. Але потім вийшла стаття, якщо я не помиляюсь, New York Times, не можу з джерелом помилитись, і там підрахували кількість брехні з обох сторін. І ви сказали, що від Трампа було 34 брехні, а від Байдена 8. І оцей момент, я думаю, що його ще будуть обігравати демократи. І якщо будуть гіпотетичні дебати кандидатів віце-президенти, вони якраз і будуть робити ставку на тому, що під якимось емоційним впливом цієї республіканської хвилі, необхідності якихось докорінних змін, до влади в США може прийти люди, які не мають достатнього фаху для своїх посад. Тобто, що люди, яких обирають керувати США, не зможуть це робити, тому що не розуміють, як це. І це буде акцент демократичної партії, але, повторюсь, все одно я чекаю, що буде несподіванка від демократів. Я все ще чекаю, що кандидат буде не Байден і, до речі, не Харріс. Я очікую Гевіна Ньюсома або Мішель Обаму, але, ну, подивимось, тому що все ж таки Сполученим Штатам Америки і Демократичній партії вирішувати, хто від них піде, але я ось перед тим, як, на жаль, через відсутність світла не зміг договорити, хотів згадати пост Нікі Хейлі, яка одразу після дебатів Байдена і Трампа написала в мережі X пост про те, що Байден не піде в президенти, і республіканці повинні бути готові до цього сценарію. Ми бачимо, що зараз на хвилі оцього спроби замаха на Трампа висунуто, але давайте моделювати, що буде, якщо в останній момент демократи вирішать поставити іншу людину, ніж Байден, і в кого будуть більше шанси, бо так, молодий віце-президент, але якщо підкреслити його недостатній фаховий рівень і підкреслити те, що подібні кроки, як, до речі, закриття справи, про яку ви згадували перед моїм повторним включенням, це радше сигнали того, що деградує американська система, і що Сполучені Штати Америки такими кроками дуже швидко можуть повторити долю країн Латинської Америки, які там декілька десятиріч тому, як любить згадувати Хав'єр Мілей, президент Аргентини, взагалі-то були одними з провідних в економічному плані країн світу, а потім вони різко втратили своє значення. Ось так Сполучені Штати Америки можуть піти цією траєкторією, і за якихось там 20 років вони вже не будуть далеко домінантами. І, безумовно, якщо це майбутнє намалювати американському виборцю і довести до нього, що поточний стан справ якраз може призвести до подібної ситуації, тобто намалювати візію, подивимося, якими будуть результати цих виборів.
Так, справді, демократи стоять перед дуже непростим вибором, що їм робити далі, яку стратегію обирати. Ну, але дійсно не будемо передчасно хоронити кандидата від демократів. Все ще може статися, навіть попри те, що зараз шанси Трампа виглядають доволі таки високими на цих виборах на перемогу. Ну і ще одну тему, яку хотілося б з вами обговорити, пане Іване, це історія чуток навколо перестановок у нашому уряді українському. З'явилися також коментарі вчора від президента Зеленського в ході прес-конференції глави держави, спілкування з журналістами, і президент на пряме питання журналістів, чи очікуються якісь перестановки в уряді, включно із заміною прем'єр-міністра Дениса Шмигаля, відповів незаперечно, а, скажімо так, навіть доволі таки ствердно. Щоправда, в загальних таких фразах і словах описав ситуацію президент так, що ми працюємо над цим питанням, займаємося цим процесом, от щоб не перекручувати слова президента. Він сказав, що стосується урядових змін, якщо вони будуть, якщо стануться, то обов'язково ви будете про це знати. Ми не можемо говорити просто про заміну прем'єр-міністра. Це говорить про те, що можуть бути зміни в уряді, напевне, можуть бути. Ми займаємося цим процесом. Ну, багато публікацій було в ключових медіа, там, інсайдерських різних моментів, так, стосовно того, що нібито розглядають на Банковій заміну прем'єр-міністра. Чому так? З чим Шмигаль, скажімо так, не дає собі ради або розчаровує главу держави, і що може далі відбутися?
Ну, насправді ми не можемо сказати, що ці чутки з'явились зараз. Знаєте, я згадую період півроку тому, чи, можливо, навіть більше, вже навіть казали прізвище Оксана Маркарова, що саме посол України в Сполучених Штатах Америки може замінити пана Шмигаля у кріслі прем'єр-міністра. Тоді було багато розмов, але вони кудись зникли. Тому, знаєте, ось поки що так, дійсно, розмови ці є, хоча б чому? Тому що пан Шмигаль вже, здається, встановив рекорд по перебуванню в кріслі прем'єр-міністра України, адже ще до початку повномасштабної війни він був прем'єром одразу після Гончарука, і повністю період війни вже майже 2,5 роки. Тобто це для України такий, ну, дуже тривалий період, і дійсно багато хто каже, що просто тому, що іноді для того, щоб робити якісь зміни в державі, треба змінювати прем'єрів як голову виконавчої влади України, так? Але ж все ж таки давайте дочекаємось матеріалізації чуток, бо є, безумовно, претензії до пана Шмигаля, але, як на мене, він людина, яка якраз на відміну від багатьох інших прем'єрів і інших політичних діячів, особливо не працює над своїм власним політичним іміджем, над своїм власним політичним образом. Тобто він якраз як технічна людина, як на мене, він і задовільняє президента в тому плані, що він не претендує на якісь амбіції. Тобто історія України згадує багато моментів, коли були складнощі в відносинах президента і прем'єр-міністра, саме через те, що прем'єр-міністр, він дуже піклувався про своє політичне, про свій політичний імідж. Пан Шмигаль цього не робить, і, власне, тому він може і задовільняти президента, і попри те, що є критика, попри те, що, знаєте, дуже багато хто за, ну, вже понад рік каже, що треба змінювати, треба змінювати, але, знаєте, ну, як на мене, прем'єр, він якраз і повинен бути, знаєте, такою темною конячкою, яка працює і не робить якихось гучних заяв. Тому, якби, подивимось, що буде. Я розумію, що вже якби треба і партнерам показувати, що якісь зміни відбуваються. І якби не було війни, давайте визнаємо, можливо, вже була б зміна Кабінету міністрів, я маю на увазі прем'єр-міністра, але в умовах повномасштабної війни, хоч, до речі, і були певні зміни, включаючи міністра оборони, що також рідко відбувається під час військового конфлікту, але в Україні це відбулося. Тобто це не означає, що у нас табу на заміну уряду. Тим не менш, подивимось, наскільки певні кандидати зможуть очолити уряд, наскільки це буде задовільняти наших партнерів, які виділяють нам допомогу. Нагадую, що майже наполовину наш бюджет залежить від зовнішньої допомоги, тому в даному випадку нам слід дослухатись до думки партнерів, які, як то кажуть, платять гроші, а хто платить гроші, той і замовлює музику. Тому, ну, будемо дивитися, і зараз, ну, знову ж з'являється кандидатура, прямо визнаємо, ну, подивимось, наскільки ці кандидатури і ці як писала «Українська правда», певне бачення трансформації в Кабінеті міністрів, наскільки воно буде мати місце.